Опістоп, не опісторхоз, тільки наш опістоп, на, на який він е, має вплив. Я тут і на польській всі писала, я буду вам трошки переводити його. От, ну, перш за все, якщо ми говоримо за мочополові шляхи, то оказується, що в мочополових шляхах ми теж можемо мати опісторхію, і вона теж там живе. Особливо, якщо люди віддають е, кров з мочою, і досить часто ми говоримо, що інфекція мочових е, доріг, а ви запитаєтесь людини, як вона часто купалася в ставках чи е, річках чи озерах, вона скаже, що часто купалася, ще й попісала не раз в воду, а опісторхія по мочі спокійно ходить в мочові протоки, і вона там живе. І оця кровомоч, яка є в мочових шляхах, це буде робота опісторхозу. І дивіться, роблячи клінічне застеження акурат опістопу, нам показало, що ліквідує запальні процеси в мочових шляхах, діє при циститах, нетримання мочі як у дітей, так і у дорослих, простата чи простатит, навіть при раку простати. Там так прекрасно зроблені, так прекрасно зроблена формула ця. Прекрасно діє наш опістоп при астмі, при проблемах з підшлунковою залозою, при ревматичних проблемах, особливо при подагрі. Має властивості, там є кора осики, і вона має властивості такі, як аспірина. Тобто її можна навіть брати так, як знеболюючий препарат. Розумієте? Вона прекрасно розріджує так само кров. При проблемах з гемороїдом має дуже давки великі вітаміни С. При проблемах зі шкірою, хто має, наприклад, там язви на шкірах, або рани, які не гояться на шкірах, акурат навіть робити такі масочки, даєте, я казала, що візьміть смалець на, або наш жир ему, дайте туди трошечки опістопу, розмажте і накладайте такі, якби, пов'язочки. Різних роду дерматиту, обнижає температуру, ліквідує лярви паразитів, чи лярви опісторхи і лярви е, цих е, лямбрій. Швидко ліквідує стани запальні жовчових протоків, ліквідує паразити в жовчових протоках, ліквідує біль. Очищує шкуру з інфекції, покращує лімфатичні оттоки, при довшому застосуванню ліквідує ендометріозу, уявляєте собі? Поліпшує працю, працю підшлункової залози, покращує працю очей, сон і ліквідує діабет другого типу.